Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми разом із Санчоусом апати ранг, бо буквально ще трішечки і в нас буде міфічний ранг. Так що, Саньочок, нам треба якимось чином це діло зробити.
Правильно, правильно, чувак. Я не знаю, як це, ну, <laughs> зробити, <laughs> тому що останнім часом ми щось почали трошки зливати.
Чуваче, я відкрив тільки що легендарний стардроп, тобто я вже завершив звичайний Battle Pass, поняв? І мені випав гіперзаряд на Тіка. Це прям потужно.
О, ну да.
Тік, знаєш, з гіперкою це прям, ну, солідно. <laughs> А ще в мене є ранговий.
Солідно.
Ще в мене є ранговий Battle Pass, з Battle Pass рангового стардропчик. Я його ще спробую відкрити і дають мені 100 блінгів. На жаль, увы, мені не пощастило. Так, в общем-то, дивися, в мене другий діамант, буквально ще декілька перемог, я собі апаю обратно третій. Тобі, в принципі, теж ще недовго грати. Ну, в принципі, let's go. Let's go, треба апати. Бо в цьому сезоні міфік повинен бути закріплений прямо за нами.
Давай.
Так, дивися.
Да, тільки у нас тут, блін, бравл хокей.
Бравл хокей, я бачив дуже класну тактику одну. Ти береш Гейла, я беру Мортіса, ти просто підходиш вперед, я поняв, іду в любу сторону, або вліво, або вправо. Вообще без різниці, поняв, куди я йду. І ти просто йдеш вперед, передаєш мені пас, і я забиваю гол. Давай спробуємо.
Давай. Я, правда, пів тактики прослухав, бо я шукав Гейла, но я його знайшов.
Твоє основне. Мортіса забанили, чувак.
<laughs>
Тактика пішла, ну, по одному місці, ти розумієш, да? <laughs> Так, дивись.
Розумію.
Я думаю, може взяти Тіка попробувати, так як мені гіпер. А, так у мене 10-ї сили. Нема гіперки.
Чувак.
Нема гіперки.
Нема гіперки у тебе, це раз, а два, Тік тут вообще безтолковий.
Беру Джесі. Беру Джесі, значить.
Джесі хороша, у мене вона фулова викочана. Щас попробуємо щось зробити. Якраз вони троє будуть бігти на шайбу, і я думаю, що ти будеш дуже багато дамажити, бо я пробував таки грати, то класно виходить.
Знаєш, оце мені подобається те, що.
Тільки аби ти попадав.
Да-да-да. <laughs> Те, що коли ти не знаєш, що пікати, пікай Джесі, вона тебе завжди виручить, поняв?
Да, Джесі, вона завжди хорошо йде.
Вона прям супер універсальний боєць. Вона може зайти просто буквально в будь-який режим.
Боже, як же я того база задовбую, це капець. Правда, в мене вже хп небагато.
Так, ну я їх прям починаю душити прям під базою. Зараз я хочу їх просто отакого прогріти. Мене вбивають, але я їм зробив дуже боляче.
Але м'яч летить до нас у ворота.
Так, я біжу до тебе. Я біжу тобі хелпувати, брат.
Блін, цей підібрав! Бас підібрав м'яча, гамнюк.
Так, я просто ставлю турельку і починаю проходити.
І забиває гол.
<laughs> Серйозно?
Хорош.
Я наугад просто викинув, поняв, цю шайбу, щоб просто робити по ним плюхи.
Та шайба летить просто далеко, поняв?
Help, помагаю, Хана.
Такий прикол.
Да?
Ага.
Не хана? Не хана?
Бас чудо.
Турелька! Турелька та ще, братуха! Ну, турельку поламали.
<laughs> Блін, ну шайба отлетіла мега далеко. Так що я думаю, що вроді поки що все окей.
О, так, треба якось відбивати. Бо отаким чином <laughs> можуть нам рандомно забити гол просто. Я поставлю таку турельку, хай вона стоїть, поняв, накидає хоч щось, впитує урон, хоч якийсь. Так, стоп. Оце халепа, кстати. Оце прям щас дуже халепа. <laughs> Але ми йому кабіну погнули просто.
Ага. Пацик.
Так, переставлю турельку ліпше. О, нормально. Прогріли типів. Так, давайте База якось контроль.
Так, давай, давай, я останню. Хорошо.
Так, цьому дав плюху. Ставлю турельку, жди, чекай, чекай, чекай. Ой, чувак, що ти наробив?
Та я викинув м'яча, мене сразу з'їли. Давай, забивай.
Дивись прикол! Бемс?
Хорош!
Ха-ха, в соло просто тіпів розвів. Ой, оце було, кстати, неприємно. Тільки що.
У них непоганий пік, але вони не можуть.
А нащо Джин його притягнув, цього база? Він що, взагалі дурбецело?
Я не знаю.
Мені хана. Тебе є ультич, ти можеш їх відштовхнути. Ти кого штовхнув, чуваче?
Чуваче, я штовхнув тих, кого надо. Ріко соло не зможе нічого.
Так, цього хлопнули. Хробака. Так, ставлю турелечку.
Опа, не туди трохи закинув м'яча і, блін, через те, що я не туди м'яч закинув, нам забили.
Ні! Стоп! 6 секунд. Дефай, дефай базу. Просто 6 секунд, чувак.
Отако роблю, пацан! Просто шуруйте всі!
<laughs> Ха-ха, все, перемога! Ми клятий хокей виграли якимось чином. Я вернув свій діамант.
Да.
Чітко.
Блін, а за перемогу по 80 дає, а не по 100, що за прикол?
А треба просто перейти на новий ранг, поняв? Тебе ж, типа, зараз буквально перемога одна, і те, по ідеї, апає на третій діамант же ж, правильно?
Ні, ні, ми ж посливали, я ще даже своє не повернув.
А, ні?
Ні, мені ще перемоги 4, мабуть.
Опа, геймкраб. Давай я візьму Бо. Чи взяти Сенді, що ліпше? Бо чи Сенді, я це хочу.
Ой-ой-ой, я не знаю.
Бо я тобі запропонував би просто взяти Честера.
Сенді хочеш?
От реально він тащить. От на гемах він прям прикольний.
Честер хорош вообще. Але Емс дуже класна, аби наш чувак взяв Емс. А Емс забанили, все, я поняв. Ну візьму Честера. О, Вольта пацан взяв, нормально.
Так, він взяв Вольта. Кого брать? Дивися, або Сенді. У нас є 8 секунд, думай бістріше. Сенді чи кого?
То ти скажи бистріше, вже бери Сенді.
Коротше, беру Була, все. <laughs>
Та ти нічого ним не зробиш.
Ні, тут мапа дуже сильно в кустиках, поняв? Я буду їх прям дуже гарно кускати.
Ну, добре, що в них нема закидальчиків.
Да, це хоч щось нас радує. Я щас буду просто тако в наглу обходити їх, поняв? Щас нафармлю ульту і їх буду їх перелавлювати.
Бо закидальчики тут будуть дуже читерні. І Джесі тут хороша дуже.
Так, вони всі в центрі. Я просто отако в наглу заходжу, мені на все начхати, правила не для мене.
Так, там Леон low HP.
Так, Джесі, плюха. Так, слухай, мені ще буквально трішечки і в мене буде ультич.
Ой-ой-ой, тут біта, чуваче.
Ти хоч виживи там?
Да, я вижив, тільки вона м'яч кинула. Я хилюсь.
Так, вона ось біля мене тут ходить. Саня, обережно.
Та я їй ось плюху заряжену дав.
Хорош! Так, вона ставить турельку, а я турельку ламаю <laughs> просто з двох плюх.
І хілку собі нажав.
<laughs> Дивися приколямбу, чуваче. Заходить біта, бемс, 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 прогрів тіпів.
Бемс, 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 і в пацанів нема хп, так Леон.
О, мене Леон просто закрисячив. Так, мені би...
Так мені відійти треба, у мене аж 6.
Нам буквально ще один гем треба. Просто один гемчик. Опа! Я влітаю, бемс!
Ось тобі гемчик. Блін, тут Джесі щас всі потушним.
Так. Так. Опа, опа! Убив, турельку поламав.
Мене тура любила, направо біжи.
Все, забирай геми, забирай геми, все чітко, все під контролем. Не боїсь, опа, цього тіпа ловимо. <laughs> І все, братуха. Головне, щоб зараз просто Вольт не бикував. Так, там Джесі хоче на нас, поняв?
Я їй стана дав. Там Джесі з гіперкою.
А що він робить, наш тіп?
Ну вже не з гіперкою. Я не знаю, ходить тусить.
2 секунди просто йому треба пожити. Типа, за таких щас мувів ми могли просто слити катку реально.
Конечно, чувач. О, 113 тепер дало.
А мені дали 99. Мене радує те, що ми хоча б просто продвигаємося вперед, да?
Так.
Те, що зараз випадкова поразка нам не сільє ранг. Оце мене єдине, що радує.
Дивись, якщо мені дають зараз теж 110 за перемогу, в мене третій даймонд буде.
О, оце вже буде добре. Так, надіюсь, не хокей.
<laughs> О!
Обалдеть. Так, ладно, я знаю, я беру Гейла, мені байдуже.
Та, ти бери Гейла, я беру Мортіса.
Гейл тут хорош.
Я беру Мортіса, я забаню Бо, бо він дуже такий противний персонаж. Ось саме мапа, на якій можна робити цю тактику, яку я тобі розповідав, що можна взяти Мортіса, якщо вони щось його не забанять, звісно ж.
Да, ти просто йдеш, стріляєш в лівий верх і через стінку забиваєш.
Да. Але його забанили, поняв? Я думаю, може взяти Емс або взяти Колет.
Візьми, попробуй. Можеш Джесі взяти.
Давай Джесі, хай буде ліпше, вона більш така дальнобійна.
Да, і вона буде всіх дамажити. Джесі задовбує, якщо попадаєш.
Так, Біа, Емс і Кольтич. Ну, команда в них прям, в принципі, така сильненька.
Ну, цікавий пік.
Сильненька така, досить. О, а наш чувак уже слився. Понімаю.
Або брати сюди шарфа, це, ну, невигідно.
Тук-тук-тук-тук, жити. Тут треба брати дальнобійних пацанів, поняв? А він взяв ближника, який взагалі ні черта не робить.
А нам базу розвалили, кста, замітив?
Замітив! І наш чувак просто бігає, сливається поки де. Так, треба якось кольта цього хлопнути, смердячого. Ну він мене просто добиває, поняв?
Я її убив, але там м'яч наш чувак кинув якось странно дуже.
Щось в мене така чуєчка погана, що можемо продути, поняв? З нашим таким типом.
Конечно, у нас нема воріт. З нашим шарфом, який не може нічого зробити.
Хто мені цей клятий пас дав? В нього ще й ульти ще є. Йой, халепа, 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 жити. Треба нафармити ульту, щоб хоч якось їхні плюхи отганяти від нас. Хорошо.
Давай.
І отако. Давай, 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 давай!
Хорош, хорош, може заб'єш, може заб'єш. Ні, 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 не забив.
Але ульту профукав, поняв, в чому проблема. Так, живи, я йду тобі помагати.
Я йду просто душити під тавер.
Ой, опа, давай! Разом, разом, просто!
Ні, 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 в мене не було, блін, ні хп, нічого, вона мене шотнула.
Ну мене щас уб'ють просто. <laughs> Ну плюх.
Я завжди забуваю про гаджет, я міг там гаджет поставити, він би їх задовбував, той гаджет сильно.
Наш тип знов помер, йо-майо. Давай якось дефатись, чуваче. Так, треба кольта якимось чином добити, в нього небагато хп. Там і Біа небагато хп, і мене просто винесли. Ну наш чувак з гіперкою летів вроді непогано.
Ем сильно дамаже. Наш чувак забиває, чітко.
Хорош! Все, треба просто протриматися клятих 40 секунд, і все.
А тепер дивись, дивись, чуваче. Щас покажу.
<gasps> Шайба клято! Зловив!
О, хорош.
Все, чітко, улучшив турельку. Поліпшив турельку, пробуйте. Кому ви пас даєте?
Так, я потух.
Це дуже погано щас. Це щас дуже, дуже погана ідея, бо можемо просто продути. Саня, дефай! Хорош! І відштовхуй цю.
Я дефаю!
<laughs> Відштовхуй.
Шарф відбиває м'яча, 8 секунд лишається, всі помирають.
Все! Чувак, просто 3 секунди. Стій на воротах, стій на воротах! <laughs> Стій на воротах, дефай!
Я на воротах в червоних чоботях, братуха.
<laughs> Ну, оця катка була прям дуже тяжка.
Туда його.
Дуже тяжка, бо
Фрррр, братуха, 59 тисяч демеджа я дав.
59, а я не подивився, скільки я дав.
Я не пам'ятаю, щось 30 чи щось таке. І мені якраз 110 рейтинга дало, у мене діамант третій.
А я Battle Pass пройшов, пемс і Super Rare стардропчик плюс 50 карточок.
І ми шуруємо.
Ну, зато наступний стардроп це легендарний, так що є до чого стремитися, як говориться.
Чуваче, третій діамант. Ну, у мене найбільше рейтинга було 5500, а зараз у мене 4000.
Так, а де це ти дивишся?
А, 5500, пожди, то це мене міфік був, але показує, що то був діамант, то, мабуть, ще стара ця.
А в мене було 5900.
Мабуть, ще стара сітка. А, ну це і все одно показує третій діамант, да?
Да, третій діамант.
Ну, в нас все рівно не було ні разу міфіків.
Ні, міфіка ще ні разу не було.
Ні разу.
Кстати, тут буде складновато.
Мене теж.
Мапа така досить специфічна, я би забанив Пейпер.
Ми, кстати, на ній грали, і ми ж тоді виграли, помниш?
А кого ми брали? Я вроді брав Сенді, да?
А я не помню. А, не помню, не помню.
Я це думаю.
От я щось забувся, ми ж буквально сьогодні грали на ній.
Я вже не пам'ятаю просто, кого ми брали, поняв? Наші бере база.
І я теж не помню.
У нас танк є. Уже хоч щось радує. А, я Брока брав! Я брав Брока, а ти брав Честера.
Ти Брока брав, да, а я брав клоуна. Правильно.
Да.
Давай попробуємо.
І з нами тоді ще був Кенджі.
Да. А в них тоді всі були ближніки.
Так, ну слухай, в них Джин. В них Джин.
І Вольт.
Да. Тяжко, тяжко щось буде. У нас ще тип стоїть АФКшить, як обично, в принципі, дефолт.
Це насправді обідно на такому ранзі.
Це, чуваче, дуже обідно.
Одне діло там на сріблах всяких, поняв.
О, нормально чувак зробив.
Ну, він проснувся.
Так, цю я вбиваю, по ідеї.
Пішов, залетів, головне, щоб.
Майже, майже добив.
Не добив ти її. А, тут ще шарф ховається!
А там засада!
Убив його.
Там була засада клята! Хорош!
І цю вбив ультою! Уа!
Ха-ха-ха, йди хілься, братуха. Правда, наш там тіп пішов пофідив трішки.
А мене нормально все.
Щас він буде влітати. Обережно.
Блін, я вистріляв все, на жаль. Я провтикався.
І мене вбили, чувак.
Ну там баз влетів. І тебе у нас зараз трошечки більше, ніж у них. Ну треба база засейвити якось.
Значить, там базу можуть убити. Да, треба допомогти йому. Так, закидую ульту.
Помагаю, помагаю базу.
Бемс, убили.
Хорош.
Юзаю гіперку і починаю трішечки тут того бичити.
А ти гіперку юзай тоді, коли в тебе ультич є.
Та я викупаю, але <laughs> я прям її потратив просто, поняв тільки що.
Бо гіперка без ульти не сильна тема класна.
Опа. Бем-бем-бем. Убив тіпа. Так, біжу.
Так, тут шарф.
Біжу хелпувати. Нам буквально ще один кіл.
Так, застанив, застанив цього.
Один кіл, бемс.
Джина застанив. Есть, хорошо!
Все.
Туда його!
Чуваче.
Перша перемога моя на Даймонді третьому, нормально, 114 рейтинга, сюди.
Мені буквально ще трохи, буквально декілька перемог, і в мене буде міфік.
Чувак.
Ти розумієш?
Мені ще 4. Мені ще 4 перемоги. У мене 4114 рейтинг, а в тебе скільки?
Так, а у мене, щас тобі скажу, а у мене ще 4300.
Ага, то тобі взагалі дві перемоги.
Да, мені буквально ще трішечки, але знову ж таки, якщо зараз буде хокей, я боюсь, що ми там можемо слити просто.
Я теж хокей мега боюся, але в нас гаряча зона, і тут гром настільки сильний буде.
Гром.
Да, того я його баню, бо в мене його нема.
Ну.
<laughs> Ну, нема прокачаного грома.
<laughs> Я Дінича би забанив би, або якогось Тіка.
Я би взяв би Джесі.
Кого банити, Дінича чи Тіка?
Емс забанили, хорошо. Бань Тіка, Тіка бань. Тік дуже зонить. А сам візьми, можливо, Дінича якогось. Чи, можливо, ні. Тік в бані, Біта в бані, Емс в бані. Я беру Джесі. Джесі тут дуже сильна буде.
Давай беру Дінича. Беру Дінича, пробую.
І нам треба, щоб чувак взяв якогось типа танка, поняв? Сильного.
Якогось база, поняв. Пенні.
Угу.
Чуваче.
Блін. Ну, Пенні теж буде попадати.
Попахує поразочкою.
Якщо ми щас, я і Пенні щас попадемо в центр, а вони всі підуть тупо в центр, то ми їх тупо рознесемо сразу. Бо Пенні осколками, копійками буде бити больно. І я буду по всім бити. І наша Пенні, диви ще хто.
Угу.
Як вона з нами попалась, я вообще не розумію. В минулому сезоні вона, ти бачив, ким була?
А це показує, типа, минулий сезон, так. Ну.
А Сквік, кстати, сильний дуже.
Да, він теж дуже, дуже добре зонить.
У них ще Брок.
І поняв, тут ліпше треба було брати Спраута, бо Дінич до кінця не достає.
Да, Дінич не достає.
Не достає, щоб повністю зонити, типа, саме це коло.
А із-за їхнього Сквіка вони зонять капець жорстко.
Так, щас Квіка можу прогріти хорошенько. Ультич і бемс!
Так, дав ульту.
Хорошо!
Так, ну.
Ну вони 30% вже захопили, у нас вообще все тяжко.
Ну, поки що так, поки що так, і я помираю просто від ульти його. Так, з гіперкою Санчоус. Пару турелька без гіперки, ну.
А ти знаєш, ця гіперка не сильно. Ні, турелька з гіперкою була, просто.
Жалко, що не попав просто тільки що, буквально. <laughs> Сенді обходить.
Не попадаю, блін.
Ну тяжко, тяжко проти них грати якось, дуже сильно.
Убив.
Вони зонять, типа, центр, прям капець, як сильно люто. Так, чуваче, убив цього типа.
Убив Сквіка! Хорош.
А це хто у них такий?
Ми поки перемагаємо.
А, це Брок, це Брок, це Брок, чувак.
То Брок Медведь, да.
Так, Сквіка прям дуже больно прогрів. Ульта є! Просто бемс! <laughs> Чувак!
У мене теж є ульта, тільки.
О, Сенді, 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 Сенді якось. Хорош, убили. Слухай, ну.
Убили там всіх, у мене турель просто стоїть в зоні. Надо в зону залізти. Захоплювати надо.
Так, я біжу, біжу, захоплюю. Так, Сенді обходить. Сенді обходить, і треба, ну. Вона прям тут близько. Хорошо, убили Сенді. 5%, чувак.
Я поставив турель. Турель винесла цього, винесла того, захоплюйте!
Бемс! Давай, давай, давай!
2, 2, 1, сюди!
Ха-ха! Ну, виглядало, попахувало прям поразкою, поняв, коли ми захопили 0%, а вони вже було 40.
Да, чувак, я 7 кілів дав, а 47 тисяч демеджа. І Пенні нормально відіграла, і плюс перемога.
Чуваче, мені ще дві перемоги, і в мене буде міфік. Ти розумієш це? Дві просто перемоги.
Розумію.
Нам треба зараз постаратися, зібратися силами і просто виграти ці каточки. Просто виграти і все.
Чуваче.
Надіюся, що не футбол. <laughs> Чувак.
Блін!
Хорошо, я беру Бо. В минулий раз Бо тут був дуже сильний. Ти, може, візьми Честера?
Да. Я оце думаю, може Честера, може Френка все-таки?
Ні, а що якщо ти візьмеш Честера, наш візьме Емс, а я візьму цього. Бо. Оце була б дуже сильна команда.
Ми не будемо ламати базу.
А на що нам ламати базу? Ми будемо просто заходити дуже люто. В мене же ж мінки є, які я можу гаджетом зривати і просто поламати її.
Ти думаєш, щоб я взяв Честера?
Наший взяв Гейл.
Він взяв Гейла. Ну давай попробуємо. Ну, Гейл нормальний тип.
Ну.
У них теж Гейл, кстати.
Проти нас Гейл, Біта і Вольтич.
Біта і Вольт. Ну вони теж ламати базу не будуть.
Пробуємо, стараємося, братуха. Треба виігрувати. Кстати, тут вони прям якось люто пропушили нас.
А, кстати, у них Гейл не прокачаний. Він не стане. А наш Гейл стане.
Може, в того типа просто другий гаджет?
То не гаджет, то суперсила.
Точніше, суперсила його. Так, біту ми вбили. О, <gasps> Вольт обійшов! Ну тут іде просто ультой переіграє.
І мене щас вальне.
Так.
Да.
О, він забив!
Ну, наш чувак гол забив.
Жесть! Оце він красавчик, реально.
Да, просто лютий тип.
Так, мені буквально ще трішечки.
Просто перець.
Я отако роблю, просто ульту на центр, <laughs> і пішли вони в дупу. О, я гаджет юзнув. Дурбецело. Ладно. Хоча їм поламав, диви, класно. Так, стоп.
Блін, не встиг м'яча викинути, там нормально типи накидали мені.
Мене вбили. Все, наш тип залишився один.
Я поняв. Ні, я є.
Там Вольт біжить, бач, такий, ну, прям заряджений тип. Нам треба якимось чином просто його вбити.
У мене нема ХП.
А просто, ну, <laughs> вони заходять, бо вони дуже жирні. Типа Бібі тут дуже, дуже велика.
Да, жирнічі.
Так, Бібі знов просто в центр заходить.
Я оглушив Бібі. Вольт, диви, що робе!
Так.
Просто диви, що він робе!
І що робіть?
Нам, походу, хана.
<laughs> І що робіть, чувак?
Да, нам хана. Просто як же він роз'ївся, цей Вольт? Ти бачив, він на максимальній силі був.
Так, ну тепер треба три перемоги.
О, ну.
<laughs>
<laughs> Ну, всяке буває, да.
О, нокаут!
Ми і так виграли багато.
Чітко.
Оце цікаво. Я би тут взяв Вольта. Я би тут взяв Ворона.
Ворона? А я би взяв Лілі тут непогано.
Лілі непогано.
Але ще як варік, да, я можу просто взяти. Де цей бравлер? Де цей бравлер? Точніше, можна Брока ще взяти. Він тут теж, по ідеї, буде непоганий.
Да, Брок буде непоганий.
Так, у нас є Сту, у нас є Леон. Ой, кажу Леон, Ворон <laughs> і Брок. Ну, в принципі, вроді ок.
<laughs>
Так, стоп, мені треба. Не успів поміняти. Не успів поміняти гаджета. Халепа. Так.
А якого ти хотів?
А я хотів цю суперплюху, поняв його, щоб поламати кустики. Іменно на їхній стороні.
У них от. Так ти і так ультою ламаєш.
Ну, а так би ламав би ще і стінки.
Так диви, як по Отісу накидали, сразу з'їли.
О! Просто схавали, типа, без шансів. О, дивися, прогрів Кольтича.
Диви, по двом попав! У мене 100 хп, а той не хілиться, той не хілиться, поняв, бо він отруєний.
<laughs> Просто чітко, чітко. Можливо, щас вернем те, що слили. Главне не накаркати.
Можливо, у нас є великі шанси на то.
Главне просто не накаркати.
Ще попав.
Так, Кольт обходить, дивись.
Фішка в тому, що ми ще й бачимо його. Блін, там Брок ультанув.
Так, в мене 1000 хп, мені треба відійти. Треба відійти, і я можу щас. Нашого типа убили. Нашого перця хлопнули.
А це проблема.
У мене є ультич. Я можу, по ідеї.
Я надамажений дуже сильно, я дуже сильно надамажений.
Диви! Показую мувчики. Бем-бем-бем! <laughs>
Ой-ой-ой, мінус Брок. Ні, не мінус!
Мінус, братуха. Мінус, мінус.
Хорош, хорош, хорош.
Не переживай.
Остався один Отіс.
Щас треба його. Давай тако з двох сторін просто. Ти його отруй, а я буду його щас якось, ну, прогрівати, як говориться.
Давай. Блін, не попадаю, не достаю просто. Попав, попав, попав.
Так, плюха є, друга є. І тут ми його просто вбиваємо.
Попав ще. Все, хана йому, він здох.
<laughs> Так, ну камбекнули, камбекнули.
Фу, хорошо, хорошо. Ну, ми не то, що камбекнули, ми ж. Мені ось зняло за програш тоді 50 десь чи 60, а зараз 100 дало, то ми ж і в плюсі.
Ну тобі дало 100, мені дало 90, поняв? 92.
Ну, мені тоді сняло 60 вроді. Оце, кстати, погана мапа для хокея, мені вона не подобається.
Вона така дивна трошечки, з такими цими стінками.
Бо тут оці, поняв, штуки по краях, і вони ускорюють м'яча дуже сильно.
Угу. Так, я оце думаю, що би таке цікаве взяти? Кого би такого цікавого забанити? Давай.
Я візьму те, що працює. От я візьму Гейла, а ти можеш взяти Джесі. І це буде жорстко.
Я можу Мортіса взяти.
Мортіс хорошо, но ти потім не зможеш до них підходити, якщо вони візьмуть якусь Емс, наприклад.
Можу взяти оцього типа.
Ні, він якийсь слабенький, мені кажеться.
Ну він танк, він танк, він може себе хілити класно.
Ну, Джесі тема, Джесі тема.
Беру Мортіса, братуха. Я в ньому впевнений. От в ньому прям дуже сильно щось впевнений зараз саме цей момент.
Ну, давай, попробуй. У них теж, кстати, Мортіс. Тільки в нього хп, блін, більше, ніж у тебе на штуку з хвостиком. А з нами диви, який чел нас тут, ти бачив? Він майстер.
Майстер прям.
Да, він прям вообще максимального рангу.
Опа, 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 дивися. Плюха полетіла. Так, Кольтича, Кольтича з'їсти. Все, з'їдаємо. Так, цього з'їв. А де м'ячик?
Я дав.
Що він зробив тільки що, чуваче? Ти бачив?
Ну, майстер, майстер не майстер, поняв?
Він майстер ламайстер хіба що. <laughs> Так, ну, оцього, типа, я прогрів прям дуже хорошо.
Ми матраса вбили.
Він просто тільки що міг мені дати пас, поняв, я би забив би гол.
Да, він не міг дати пас, бо ми там дефали.
Так, дивись, ускорив, правда не попав, ну, то таке.
Я за м'ячом побіг.
Давай, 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 давай. Оп, оп, убив.
Так, юзаю гіперку. Ультич, бемс, бемс, їхній Мортіс.
І Сту должен забити!
А що він робить?
Що він робить?
А що він робить? Ми ж могли тільки що реально гол забити їм. Без ніяких питань.
А могли, easy, що він робить, я не можу поняти. Куди він кинув ту шайбу?
І тепер нас просто зажали всі в кучу.
Ну да, диви, що вони роблять. Там Фенг ультує з гіперкою.
Так, оцього я убив. Цього, типа, надамажив, і мене убили. Ну, Сту якийсь робить уже другий раз такі странні муви, що це капець просто якийсь.
Та він нубчик, нубчик.
Йому просто пас дає, поняв? Так, оп-оп, убив.
Я м'яча викинув кудись далеко прям.
Так, ну цього депнули, типа.
Кольта вбили?
Опа, може пас?
Даю.
О, хорош, але <laughs> мене вбили!
Роблю отак! Я здув їх! Ден!
Там дуже було багато урону.
Як матроса виніс.
Так.
Цього заповільнив, м'яч пройшов повз нього, бо я заповільнив.
Біжимо. Так, дивись прикол. Показую супермув. Ой.
О, Ден, класний move.
<laughs> Да.
Спасибо за пас.
Бей в стінку, в рикошет. Так, цього з'їсти. В мене є гіперка, оцього убити.
Блін, м'яча галімо відкинув я.
Треба оцього каратіста вбити, чувак. Оп, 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 оп. Цього зарізав. Ультич, похилився. Я б'юся з цим Мортісом клятим.
Караті щось чудо. Та стіни пропали! Куди він стрельнув перед тим, як вони пропали?
Тобі би гіперзаряд щас без ультою. Було би дуже добре.
Та в мене він є, тільки він не достане. Він не достане, мене щас уб'ють так. Мене вбили.
Гол, все.
У нас Сту просто руїна!
Він просто так руїнив тільки що катку, це капець.
Я його зарепортив. Він руїна.
Він реально, ми могли забити два рази цю клюш. Просто два рази могли виграти.
Да. 79 рейтинга зняло, представляєш?
Надіюсь, не хокей. Надіюсь, що нокаут. Горяча зона. Ну, <clears throat> даже не знаю. Може, ти візьмеш Джесі, я візьму Дінича? Ти забань Грома, а я забаню Вольта.
Давай.
Але знову ж таки, Дінича брати, ну, якось спорно, не знаю даже.
Джесі норм.
<clears throat> Наші типа ФК ще поняв. <laughs> Щас катку не прийме. А, він Дінича забанив, все.
Дінича забанив.
Зрозумів. Так.
Ти можеш Спраута взяти.
Я можу взяти Бо.
Тільки в нас тоді не буде, хто буде стояти, типа, в колі, поняв?
Я можу взяти Бо і ставити мінки.
А він Пайпер взяв. Давай, Бобери, да.
Ставити мінки просто і займати центр мінками.
Я не знаю. У нашого чела Пейпер, звідки він по ним стріляти буде, я просто не розумію. Тут все просто, ну, заставлено барикадами. Якось Пейпер наче безтолкова, біта набагато краще.
Да, біта буде відштовхувати нас просто із кола. Тому то і фішка.
Да, у них Джесі теж, кста.
В них Бібі, яка буде стояти в колі. І отако просто робить такі муви.
Да, Бібі прям буде в колі постійно стояти.
О, слухай, <laughs> якимось макаром ми ще й перебили.
Нормально? Якимись судьбами, да. Аби тільки ще попадали по ним. Ну, я точніше, бо я б щось взагалі не попадав. У нас Пейпер, вона якась вообще, ну, типа, тут супер безтолкова, я не знаю. Наприклад, Пейпер біті нічого вообще не зробить. Вообще нічого на цій мапі, так здається мені.
Так, ну дивись, я біту майже, майже, майже вбив. Я ставлю отако мінки, типа з краєчку хоча б, хоч якось.
Ну, я вообще нічого не можу зробити. Типа, я наче й попадаю, наче є якийсь толк, но я не знаю, на що розчитувала Пейпер, коли її брала.
Угу. Так, одного взірвав.
Я поставив гіпертурель.
Так, убили.
Ну і я від Джесі помираю, бо вона по турелі постріляла.
Так, обережно, там Бо поставив свої мінки кляті. Ну дивися, у них уже є майже 80%. Типа я.
Я не встиг стрельнути ще. Блін, вона поставила ще й гіперку, і там турелі.
Ну і ця просто нас дивися, що робить.
Ну да, бо Пейпер це безтолкова тема.
І просто слили катку.
І все.
Я не знаю, мені здається, що ліпше зараз взагалі не йти, тому що нам з тобою дають якихось нубасів, просто покликати якогось з собою потім кента і все-таки потім доапати. Бо зараз, мені здається, ми просто сливаємося.
Да.
Просто сливаємося. Тому, друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний відеоролик і ви хочете, щоб ми все-таки доапали цей клятий міфік, то підтримайте відео вподобайкою, бо це дуже тяжко. А з вами, як завжди, був Дензо і Саня. І всім до нових зустрічей.
Пока-пока.